Буде по І готуємося до старту.
Перед стартом допомога.
Учасники, прохання е, построїтись е, біля прапора. Е, за
Ви, ви всі молодці. Ви всі вже раз у нас з нами можете прийняти участь і е, в такому івенті дванадцять з половиною кілометрів їхати, сто двадцять п'ять. І хто переможе, отримають отакі чудові медалі.
Це благодійна акція по збору коштів для біженців Херсонської області. Медалі будуть розігруватися чотири комплекти. Всім успіхів, бажаю перемоги.
Всім дякуємо. А зараз давайте наших всіх хлопців, які не вернулися.
Хочу сказати моїм підписникам і глядачам, що це ведучий був, він не був, він Мені п'ятдесят п'ять років. Колись в дитинстві я займався, займався велоспортом, але дуже швидко закінчив. Вже в сімнадцять років я вже зав'язав, як то кажуть. Хоча це такий вік, самий, ну, нормальний початок. Але, ну, в Радянському Союзі було ін-, трошки інакше. Тому я покинув велоспорт. Потім п'ятнадцять років займався бізнесом всяким. Ну, від спорту, від велоспорту особисто був, особливо був далекий. Так відбувалося п'ятнадцять років. І колись я став на ваги, вони мені показали дві дев'ятки, а я зрозумів, що треба приймати рішення. А я прийняв рішення схуднути. Я почав ходити в спортзал, але щось воно мені не йшло, не моє. Я згадав, що я ж був велосипедистом колись. Купив велосипед і поїхав. І так вже двадцять два роки їжджу. Велосипед, по-перше, дає а, свободу, дає задоволення і емоції. Ідея виникла ще восени того року. Колись я подивився е, на Ютубі фільм, називається художній фільм «Тур де Шанс». Це французи зняли фільм, як там продавець веломагазину поїхав свій тур. Він їхав за день до старту основного по тій дистанції там. Мені він так зайшов, сподобався. Ну, це було давно вже. А зараз, коли почалась війна, я ж тридцять п'ять років прожив у Новій Каховці Херсонської області. І коли все почалося, хотілося допомогти біженцям, бо там моя мама серед них, багато родичів, знайомих. Мені це було близько. Я не знав, як це, як їм допомогти, як все купу зібрати, але потім виникла така ідея, згадав цей фільм, згадав про допомогу, і в голові виникла така ідея. Ну, місця України, ось вони тут на мапі. Я е, був вже в Херсоні, перший етап був Херсон, Одеса-Херсон, другий Херсон-Одеса. Потім я поїхав в сторону Кропивницького через Криве озеро. Повернуся з Кропивницького в Одесу через два дні. Понеділок день відпочинку, вівторок поїду в Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Черкаси, Київ. Там через Бучу, Бородянку, Гостомель, Житомир, Житомир, Хмельницький, Вінниця, Умань і в Одесу додому. Отакий маршрут я собі вибрав, підлаштував під гонку, щоб дистанції були такі, як там. Фінішує гонка двадцять першого липня. Е, ну, поки що <clears throat> сума невелика, але я думаю, що завдяки, в тому числі вам, журналістам, які будуть це висвітлювати, сума стане більше. В мене є окремий сайт, на якому є вся інформація за адресою ті ді еф тире юкрейн крапка орг крапка ю а. Там є можливість задонатити, як задонатити, так і отримати допомогу. У мене вже є там замовлень багато, люди лишають свої дані. Тому я вважаю, що ще тільки початок, ще перший тиждень не закінчився. Далі буде все набагато краще. На сьогодні я зібрав десять тисяч. Я не знаю, я ніколи цим не займався, у мене немає такого досвіду, я не знаю, <laughs> скільки можна за таку акцію зібрати. Ну, чим більше, все віддам. Переселенцям з довідками про В П О, що вони майже саме з Херсонської області. Ну, бо мені це близько, я звідти родом, тому, тому так.
Два, один, старт! Все, старт, старт закрыт.
Да, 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 нормально.
Нагороди.
Вовремя решил пока поработаем.
Дивіться, ось гонщик заканчує нашу гонку. Давайте йому поаплодуємо. Благодаря якому ми тут зібралися. Представникам стати для нагородження, вистроїть е, своїх.
Шановні спортсмени, усі задоволені змаганням. Наш організатор Сергій Краснов, завдяки якому ми ці змагання провели.
Кирил Петренко, третій.
Сережа, Сережа. Я знаю, ти знаєш, ти
Шлем треба знімати. Нема ще досвіду у вас.
Так, це яке місце?
Серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження і молодші Лісоволенко Олександр, третє місце.
Опа. Шлема знімайте.
Опа.
На нагородження.
Давайте. Молодці. Молодці. Класні відео у вас.
Вітаю. Молодці. Дякую, що прийняли участь.